ШЛЯХ ДОДОМУ або Пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава дев'ята. Грибне село. Коли самітник і Тимко вийшли з лісу, сонце вже сіло за обрій. У небі почали запалюватися зірки і з'явився величезний місяць, що висвітлював усе навколо. Мандрівники зайшли в село і пішли вулицею, вимощеною камінчиками, що світяться, між чудовими будиночками. Будинки села нагадували самотній будиночок Тимофія, який він залишив у лісі. Навколо будівель росли дерева, квіти і багато-багато грибів. «Ну прям грибне село!» – вигукнув хлопчик, розглядаючи ці дивовижні будови. Світлі вогники всередині вікон надавали поселенню якогось загадкового затишку, а доріжки з каменів, які світяться, вели до кожного будиночку. На центральній площі стояв високий грибний стовп, він слугував джерелом світла для всього села. Навколо нього зібралися грибні жителі, що нагадували не то людину, не то гриба. Краще сказати, це була людина-гриб. Напевно, вони зібралися, щоб влаштувати тут вечірку і попліткувати, подумав хлопчик, проходячи повз жителів, які не звертали на мандрівників жодної уваги. Самітник пройшов повз присутніх жителів села і попрямував до великого будинку на краю селища, розташованого на великому пагорбі. Біля будинку штовхалися й дубасили одне одного два абсолютно однакових грибних підлітки. Побачивши старого, вони підбігли до нього і вклонилися. «Знову лоботряси б'єтесь, нічого путнього робити не можете», – пробурчав старий. «Знайомтесь, це мій рятівник», – представив він Тимка. Близнюки вклонилися хлопчикові, і Тіма вирішив їм подарувати руки ракети мракогриба. Коли хлопчина простягнув близнюкам дві рукавиці монстра, двійнята були в такому захваті, що описати цього не можна. Вони стрибали, верещали, тупотіли ногами, били один одного цими рукавицями, загалом поводилися як звичайні хлопчики, які отримали довгоочікувальний подарунок. Самітник похитав головою і увійшов у будинок. Усередині будиночок нагадував будиночок Тимофія, тільки кімнат було більше, та й самі кімнати були просторніші і обставлені меблями. Тут були і столи, і скрині, і ліжка, і камін, загалом нормальна житлова кімната. Сходинками з другого поверху спустилися п'ять незвичайних дівчаток з великими шапками-грибами на голові. Усі вони були одягнені в різні за фасоном капелюшки та сукні різного кольору. Самітник почав представляти їх Тимофію. «Знайомся, у помаранчевій сукні Іскорка, вона може керувати вогнем. У блакитній вітерець, вона може створювати вітер і піднімати ним предмети.
У зеленій сукні травичка, вона допомагає стати невидимим у траві. У малиновому вбранні грибничка, вона вирощує вскрізь гриби. Ну і остання в жовтій – це Златка, вона може накладати морок як на мешканців, так і на монстрів. У міру представлення дівчатка вклонялися Тімі, і хлопчик кожну пригощав яблуком. Не те, щоб дівчата ніколи не їли яблука, але їм було дуже приємно отримати подарунок від такого красивого хлопчика, який зовсім не був схожий на гриб. Це рятівник, покладіть його спати. Завтра вранці відведете його, куди він скаже, промовив старий, прямуючи до дверей. Приручи вовка, рятівник, уже виходячи з кімнати, порадив старий хлопчикові. Нічого собі порада! Я що, приборкувач хижаків? І навіщо мені вовк? Дивувався Тимко. Дівчатка оточили Тимофія турботою і увагою. Кожна з них хотіла взяти його за руку. Щоправда, у хлопчика рук не вистачало. І щоб не образити дівчаток, він простягав кожній руки по черзі. «Я не знав, що користуюсь такою популярністю серед дівчаток», – подумав Тимко. Дівчата повели його до столу і швидко стали виставляти на стіл всяку смакоту. Зголоднілий хлопчик накинувся на їжу так, ніби рік нічого не їв. Він поглинав їжу з такою швидкістю, що навіть не встигав її пережовувати. Він просто заковтував шматки, як акула. Дівчата сиділи навколо хлопчика і закоханими очима спостерігали, як Тіма зволить вечеряти. До кімнати вбігли близнюки, вихваляючи своїми подарунками рукавицями мракогриба перед дівчатами і дубася ними один одного. Сестрички всі разом цикнули на улюблених братиків і тих наче вітром здуло з кімнати. «Так, сурово тут у них», – подумав Тимко, продовжуючи вечеряти. Коли Тимофій наситився, дівчата його відвели на другий поверх і вклали в затишне ліжко, де хлопчик одразу ж заснув, втомлений від такої нелегкої пізнавальної прогулянки. Рано вранці на Тіму чекав не менш смачний і рясний сніданок. І так само дівчата на нього милувалися, і так само на подвір'ї один одного дубасили близнюки. Не було тільки самітника. «А де ваш дідусь?» – запитав у дівчаток Тимофій, на що ті знизали плечима. «Та небагатослівні ви якісь», – подумав Тимко. Закінчивши сніданок, хлопчик зібрався додому. Він вклонився грибним дівчаткам, дякуючи їм за гостинність, вийшов із хати і озирнувся навколо. Перед ним розкинулось все село. При сонячному світлі воно виглядало зовсім інакше. Високі грибні будиночки, немов гриби велетні, стояли серед зрідка зростаючих дерев.
Скляні вікна будиночків відбивали відблиски сонця, створюючи блискучу мозаїку на грибних фасадах. Польові квіти і яскраві трави розкинулися по всьому грибному селу. Веселі метелики літали в повітрі, немов живі фарби, додаючи яскравості цьому чарівному літньому пейзажу. На іншому кінці села, на великому пагорбі, Тіма впізнав грибний храм, який височив над усіма будиночками, наче парував над ними. «Нічого собі мене занесло!» – сам собі сказав хлопчик, розуміючи, що зараз він перебував з іншого боку храмового пагорба. Він почухав потилицю і вирушив у дорогу. Яке було здивування хлопчика, коли він побачив, що всі п'ятеро дівчаток одна за одною крокували за ним. «Ви що, теж зі мною підете?» – запитав він у них, і ті дружно посміхнулися, киваючи головами. «Ну, прям як гарем падишаха», – подумав хлопчик, швидко маневруючи між будинками в селі. Ця дивна процесія вийшла з села і опинилась у фруктовому саду. Тимофій нарвав собі яблук на всякий голодний випадок, пригостив ними дівчаток, а решту запхав собі в кишені. По ходу руху Тіма, будучи галантним кавалером, нарвав чудових квітів, розділив букет на п'ять маленьких букетиків і подарував кожній дівчинці. Грибні дівчатка з таким захопленням прийняли квіти, так довго кланялись і так закохано дивились на хлопчика, що Тимко відчув себе крутим середньовічним лицарем, який виграв лицарський турнір і завоював серця прекрасних дам. Мандрівники пройшли сад, обійшли пагорб, де паслися корови, тримаючись подалі від стада і його ненормального господаря, і попрямували до лісу. Увійшовши до лісу, незвичайна процесія одразу ж наткнулась на... Ви не повірите, це був величезний гоблін. Він ішов і плювався в бік Тіми своїми отруйними плювками, при цьому ще примудрявся обертатися і задирати руки і ноги, як ніндзя, перед атакою. «Чого він такий смиканий?» – дивувався Тимко, навіть не подумавши для пристойності злякатися. Але гоблін був не один. Трохи лівіше від нього вийшов величезний лісовий троль зі своїм кийком розміром більше за самого троля, розмахуючи ним, як лопатями вітряка, і щось голосно вигукуючи. Обидва чудовиська мали намір перекусити хлопчиком. «Ну куди бідній нещасній дитині податися?» – сам у себе запитав Тіма, не знаючи, як із цієї ситуації виплутатись. І раптом його щось підняло і віднесло вбік, опустивши дуже акуратно на землю. Тіма помітив, що він сам став відсвічувати зеленим світлом так, що навіть своїх ніг не бачив. Перед ним розгорталася драматична картина. Очманіли монстри, не розуміючи, куди ж подівся смачненький, свіженький їхній сніданок, стали звинувачувати в цьому один одного. Кожен з них думав, що більш вдалий суперник його випередив. Потім у кожного з них ззаду щось підгоріло, і противники кинулись в бій.
Троль щосили став бити гобліна кийком, але й гоблін від нього не відставав. Він продовжував плюватися, як із кулемета, обертатися, як дзига, розмахуючи довгими руками, надуваючись із кожним обертом. Отримуючи стусанів один від одного, суперники не поступалися і ще сильніше зав'язувались в бій. Нарешті гоблін роздувся до таких розмірів, що вибухнув із такою силою, що Тіму відкинуло до дерева. Під час вибуху утворилося безліч блискавок, які з шаленою силою обрушились на троля, що просто спопелили його. Підсумок: від троля і гобліна навіть мокрого місця не залишилося. Тимко здивовано подивився на грибних дівчаток, а вони у відповідь тільки мило посміхалися. Потім до нього підійшла грибничка і простягнула скриньку, з якої, коли її відкривали, вилазили червоні гриби. Хлопчик здивовано подивився на цей подарунок, але все ж таки подякував. Тимофій зрозумів, кому він має бути вдячним за порятунок, і вклонився дівчаткам, потиснувши кожній руку. Дівчата помахали хлопчику рукою і весело пострибали в бік свого села. Тимко на знак подяки присвятив їм вірші. Дівчата грибочки Тіму врятували, дівчата грибочки з лісу пострибали. Хлопчик попрямував до свого грибного будиночку, благо, що ця частина лісу йому була вже знайома. Недалеко від свого будинку хлопчик почув шум і став пробиратися до будиночку, ховаючись за деревами. Незабаром він побачив двох зомбі. Але це були незвичайні зомбі, вони були значно більші за інших зомбаків, з якими Тіма зустрічався раніше. Один був дуже товстий і низький, а інший худий і високий. Вони щось з'ясовували між собою, періодично б'ючи один одного своїми ручищами. Нічого собі зомбі-мутанти, прямо як тарапунька і штепсель. Від таких грибочками не відбудешся, подумав Тимко, непомітно пробираючись між деревами. Хлопчику пощастило, що зомбі-мутанти були зайняті собою і не звертали уваги на хлопця, що крався. Тимко швидко пробіг небезпечну ділянку і незабаром опинився поруч зі своїм будиночком. Заскочивши в будинок, він замкнув двері, щоб до нього не вломилися непрохані гості, і тільки тоді полегшено зітхнув. «Так, тут від нудьги точно не помреш», – прошепотів хлопчина. І хоча на дворі ще було світло, втомлений Тимофій завалився спати. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тимофій приручив вовка і придбав вірного товариша песика.